От цих матеріалів, які ви тепер у руках, ще ніхто не бачив.
Ніхто не бачив.
Ви бачили, і ваші, ну, колеги, напевне, так?
Ті колеги, які працювали, от Чорновол.
І все. І більше ніхто. Ова. От. Що, око відкрите було?
Рот був розірваний. Он рана, от рана, от рана, от рана. Це скальпована рана голови.
Ай-яй-яй.
Це скальпована рана голови. Ну, а це вже тут іде переломи кісток, це при розтині. Так що...
Це вперше ви тепер показали.
Це вперше я вам показав.
Людям, щоб вони...
Ніхто цього ще ніколи не бачив. І цих матеріалів справи, це ксерокопії матеріалів справи. Їх я як експерт, який був головою комісії, проводив, я мав право їх зняти. Вони в мене додані до екземпляру експертизи, і вони храняться в мене в сейфі тільки в одного.
Дякую.